Характерні особливості проживання горя дітьми від семи до дванадцяти років. Можуть усвідомлювати остаточність та незворотність смерті, але часто не розуміють, що це може статися з ними. Можуть проявляти інтерес до того, що саме сталося з померлою людиною. Можуть думати, що померла людина ще живе і знаходиться десь у іншому місці. Не до кінця розуміють таке абстрактне поняття, як потойбічне життя. Можуть почати проявляти схильність до агресії, ризикованої або імпульсивної поведінки. Можуть демонструвати магічне мислення. Я погано ставився до Андрія, тому він помер. Можливо, якщо я буду добре себе поводити, він повернеться. Може збільшитися рівень тривожності стосовно свого майбутнього.